Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом. І знаєте, чому я знаходжусь зараз в стандартному відділенні кейсів? А я знаходжусь тут тому, що багато хто пам'ятає, ну, оцей кейсик, Recoil кейс, де юспик 2700, і якби ціна кейсу 369 джепоінтів, і якщо я роблю ось таким чином, то є шанс виловити якраз таки цей самий юспик. І, можливо, прямо зараз в останньому слоті він би з'явився, але з'являється емочка за 10 джепоінтів, і в цілому це такий гарний злив прям, але... Другий? Окей, ще й це, ну, це браво. Це просто, я не знаю, можна поплескати цьому кейсу. От я лечу з дропчиком гарним. Я так само і помітив цей кейсик, навівся на юсп і побачив. А це звідки? А це з ножового. І побачив якраз таки, що чувак вибив цей юспик з оцього recoil кейсу. Ну це. А може два? Давай в останній слот ще. Окей, це і так жорстко. Два юспи поспіль за 5 Почекай ще. Ні, це якась жорстка тема. Скоріш за все, зараз вже не випаде. Ну, тільки в останньому слоті, якщо. Ну, ладно, АВП було б краще. Але бачите, цей кейс може і зливати добряче, і я думаю, він видає відносно того, типу, відносно мінусу. Тобто, не думайте, що він видає так відразу з першого депозиту на сайті. Я не думаю, що це так працює. Тому що яка вигода так тоді була б, ну, сайту з цього кейсу, чуваки просто б заходили і виносили його, тому, ну, треба думати головою. 155 джепоінтів, а от я все і злив. Да, це дуже ризикований кейс, я б сказав би. А, тобто ви розумієте? Я тільки зараз зрозумів. Такого, мабуть, ще не було ніколи. Умовно, я відкрив тільки що 5 кейсів за 1845. Ціна одного кейсу 369. І мені випало, ну, мені навіть один кейс не окупило. Тобто, окей, це без коментарів ще раз. Сьогодні така велика перевірочка, ловимо юспики, поки що тільки два зловили, але от ми все в моменті і злили. Але цей калашик він Ой, один відкрив. А прикиньте юсп зараз. Було б непогано. Було б дуже гарно, якби оцей юспик сюди. А як ото? Бам? Почекайте, тут же якось можна було перенести. А, ота.
А цей? А цей. О, я зрозумів. 17 же поінтів. Угу, це жорстко. Ладно, 4 кейси, зараз сподівання на юспик. Ну, будь ласка, ну видай. Або, ладно, іще один авік такий. Ні? Ладно. 1200, невеликий злив. Але ми робимо ось так вгору. І є безкоштовні кейсики, які зараз, сподіваюсь, мене врятують, а особливо оцей срібний кейсик. І це Deagle Метеорит. Що тут випадало? Ну, давайте оцей 62 я кину просто на 500 джепоінтів. Якщо випаде, буде гарно, ну, достатньо гарно буде, 10% і було дуже близько, якщо чесно казати. Ладно, поїхали далі. Поїхали далі відкривати Recoil кейсик. Він щось вже перестав видавати, я так зрозумів. Ну, фастом, фастом дарма. Ой, фастом дарма, помилка. Помилка була тільки що, ну, нічого страшного. 664 джепоінти, це тільки на один кейс вистачає, будь ласка. 211, ще на один вистачає. За 700? 300, окей, це окуп. Це злив. Блін, я зрозумів, в чому прикол цього кейсу. Його реально треба відкривати, коли, ну, баланс нормальний. В принципі, можна ще якимось чином от сюди добратись, це буде складно. Але може, ну, може є шанс. 55, nice, це окуп, ще раз. Давай, просто так, ну, обережненько мене. Не треба жорстко мене зливати. Будь ласка, МК, Емфозавр, зливна. А можна, ну, ще. О, nice, 111, почекайте. А давайте кейс з кейсами зараз прокручу. Можливо, це помилка буде кіловат кейс. Да, це було таке собі. Такий собі дропчик. Ладно, 55 джепоінтів, хтось ножик вибиває, це з апгрейду, да, це з апгрейдом, молодець чел. Крутий, крутий ти. Нітро МК це злив. 55 джепоінтів. Ну, почекайте, ми поки що, ну так, ну, фармимо в плані оберт на сайті. Так, це непогано, да, це 137. І, да, 198. В принципі, є шанси на камбек, але вони дуже маленькі. І я насправді не очікував, що кейс Recoil мене в моменті так швидко зільє. Я так розумію, краще на нього переходити, коли баланс трошки більший, там, от коли 5000 є баланс, я думаю, можна цей кейс відкривати. А от коли, типа, впритик баланс, ну, то взагалі може все погано закінчи. Я був би в шоці, ну, м'яко кажучи.
Це да, це жорстко було. Воно ще, блін, воно ще так на великій швидкості байтить в моменті, що реально можна повірити. 638 G-поінтів, і так як сьогодні перевірка, ну, я йду зливати баланс на recoil кейсі, вибачте. 369 G-поінтів керамбіт. Круто, круто, круто. Чел. Почекай. Ну ні, ну з золотою монеткою. Ну чому ні? Ну от поясни, поясни, чому ти не випадаєш. Ладно. А, по ідеї, оцей агент, до речі, дорогий. <laughs> Я так підмічаю чисто згори. О, ні. Це. О-хо-хо-хо. Ну, я зрозумів прикол цього кейсу. Зато, ну, тобто, серія не впусту, головне, що я зрозумів прикол. Прикол цього кейсу тепер для мене. Да, зрозумілий. Поїхали. Поїхали оцей крутити зараз 49 G-поінтів. Ще раз 55 пам окуп, 111. Поїхали. Відкриємо, може, зараз з кейс батлу виб'ємо браво кейсик. А, 4500, браво, окей, полетіли. Так, ну давай, ну покажи, покажи, що ти можеш реально щось видати, наприклад, хоча б кейс 20. Ну, який Snakebite? Ну ти, ну, 69, 73. Ну, я не знаю. Типу, треба щось. Ага, 3 G-поінти. Ну ладно, тоді під кінець цієї серії робимо апгрейд, мабуть, на 1000. Ось так. ПАМ, АВП. Угу. АВП, ПАМ і 3%. Можливо, ні. З вами був Атом. Всім дякую за перегляд. І зустрінемось. Да, зустрінемось вже в наступній серії. Це, ну, за 15 треба. <laughs> Всім до нових зустрічей.